Діти, сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Відгадайте, хто це? Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги, скік та скок, ми погнались, він утік. Так, це зайчик. Зайчики дуже милі, дикі тварини, які живуть в лісі. Навесні і влітку вони бігають в сірій шубці, а взимку вони змінюють шубку на біленьку. У зайчиків довгі вушка для того, щоб допомагати рятуватися їм від спеки, а під час дощу зайчик пригинає їх до спинки, щоб в вушка не потрапила вода. Коли зайчики спілкуються один з одним, то вибивають лапками барабанний дріб. У них дуже гострі зуби, якими вони, як ножницями, зрізають кору дерев, гілочки. Люблять їсти не тільки морквину і капусту, а м'ясо теж. Вони не роблять запаси на зиму і не збирають їх. Ховаються під корінням вивернутих дерев або в ямі під кущем. У зайців багато ворогів в лісі. Яких з них ви знаєте? А ще й куниця, яструб, орел, сова. Але зайчики не такі вже й беззахисні. Вони дуже швидко бігають, рятуючись від погоні, заплутуючи сліди. А якщо на них нападає хижак, то вони лягають на спинку і відбиваються лапками, а на лапках у них гострі кігті. Зовнішній вигляд зайчика викликає у всіх людей на земній кулі захоплення, а ми сьогодні зліпимо його з пластиліну. Діти, зверніть увагу на його частини тіла. Які частини тіла є у зайця? Так, це тулуб, голова, лапи, вуха, хвіст. Давайте зліпимо йому друзів, щоб йому не було самотньо.
Нашому гостю дуже сподобались друзі, яких ви зліпили. Молодці!